Коли от ми говоримо в Тернопільській області про таке питання декомунізації, деколонізації, нам здається деколи, що це питання неважливо, що в нас тут нічого немає, там у нас немає пам'ятників Леніна і немає інших таких атрибутів. Але коли мені сьогодні наша комунальна установа надала цілий список громад, сіл, об'єктів, де на сьогоднішній день, до сьогоднішнього часу наявна символіка радянського тоталітарного режиму, тому це питання сьогодні набуває актуальності. І ми спільно з військовою адміністрацією створимо координаційну раду, яка створена з істориків, з фахівців з цього питання, з залученням керівників комунальних підприємств, голів громад, для того, щоб завершити все ж таки цей процес, щоб в Тернопільській області ні одного символу цього режиму не залишилось. Тому що це надзвичайно важливо в контексті навіть і Московського патріархату.